Дорогі брати і сестри, на початку сьогоднішнього Євангелія слова Ісуса, які ми бачимо, які ми чуємо, ідуть ці слова, що до Ісуса наближалися всі митарі та грішники, щоб слухати Його, а фарисеї нарікали, що Він приймає грішників і з ними їсть. І ось тут е, уже все сказано. Бо до Ісуса приходять дві групи людей. Одна з них – це є ті люди, які знають, що вони загубились. І друга група – це ті, які впевнені, що з ними все добре. Перші приходять про милосердя, другі – про те, щоб почути, щоб усвідомити собі, що вони найкращі за інших. Ісус і для одних, і для других розповідає цю притчу про загублену вівцю, про загублену драхму, і Він це говорить до всіх. Ми бачимо, що було сто овець, і одна загубилась. Ну, по-людськи би ми сказали, що це якась дрібниця, один відсоток. Але цей пастир іде шукати саму цю вівцю, саму цю одну. Бо для Бога це не одна із сотні, це одне ім'я, це одне серце, твоє, моє. Іноді ми можемо подумати, хто я такий, Господи? Сьогодні, як може хтось з вас теж молився на адорації, наприкінці ми слухали, співали цю пісню, що хто я такий, Господи? Хто ти такий? Ти більший за мене. Хто я такий? Я один із багатьох. Чи має значення, чи я молюся, чи я борюся? Хто я такий, що ти підеш якраз за мною? Ким я такий? А Ісус каже, що ти не статистика. Я знаю тебе по імені. Я іду за тобою. Пастир, він не біжить із дзвоном, але він кличе. І ця загублена вівця впізнає його голос, бо колись уже була на його плечах. І тут питання для кожного з нас. Був ти чи є ти загубленою вівцею? Чи пам'ятаєш цей момент, коли Бог тебе шукав?
Бо той, хто ніколи не дозволив Богові знайти себе, може бути дуже побожним, може бути дуже релігійним, але він не знає і не розуміє, чим є радість знайдення. Це, знаєте, як цей старший брат при кінці цього цей п'ятнадцятого розділу з Євангелія Святого Луки. Він був в домі, але серцем десь далеко. Він все робив правильно, він дотримувався всього, що наказав йому його батько. Але він ніколи не впізнав любові Отця. І знаєте, можна бути в церкві, але не дозволити Богові торкнутися свого серця. І якщо ми, якщо ти колись загубився і повернувся, тоді знаєш, хто такий добрий пастир. Ти знаєш, що він не принижує, не докоряє. Він не питає, як ти міг це зробити. Він піднімає, бере на свої плечі, він радіє, святкує, так як цей пастир з притчі Ісуса. І така людина знає смак милосердя. І в серці тоді народжується вдячність. А якщо ти, як і зараз слухаєш, можливо, цю проповідь, ти є, включив якраз Facebook, YouTube і потрапив на цю службу, і почув це Боже Слово, то це слово особ- особливо для тебе, який відчуває, що ти загублений зараз, на той, на цей момент. Може, ніхто цього не бачить. Може, ззовні ти виглядаєш дуже сильним. Може, ти просто втомився. Може, перестав молитися. Може, тягнеш щось у серці, що важко назвати. То послухай, зупинись. Не біжи далі в темряву. Він кличе тебе, почуй його голос. Він знає тебе по імені, бо ти приналежиш йому. І він не дозволить, не залишить, щоб тебе розірвало зло. Дорогі брати і сестри, у цій Євангелії справа не в тому, що ми повинні шукати Бога, але справа в тому, що Бог шукає нас. І питання лише одне: чи ми дозволимо себе знайти цьому найкращому пастиру, який постійно виходить і шукає своїх овець. Амінь.